Ось можна подивитись, які за 2,5 роки, що байдарки простаюють, їхній стан.
Тетяна Онищенко показує у спеціальному ангарі кілька десятків байдарок. Жінка до повномасштабної війни з Росією понад півтора десятки років займалась зеленим туризмом. Зокрема, організовувала сплави по річках.
Ми хочемо також працювати, ми всі хочемо сплачувати податки, наповнювати бюджет області. Тобто ми розуміємо, яка ситуація. І всі ж розуміють, що це не просто так, що певні обмеження мають бути. Ми не вимагаємо повних дозволів. Ми вимагаємо, дайте нам, будь ласка, рамки, в яких ми можемо працювати.
Тетяна Онищенко та ще зо півдесятка приватних підприємців звернулися до обласної військової адміністрації, щоб отримати дозволи на роботу. Та, як повідомив Суспільному директор обласного департаменту з питань оборонної роботи Олександр Чалий, на водоймах Полтавщини нині сплави заборонені.
14 квітня цього року на Раді оборони області було прийнято рішення, саме пункт 3. Це рішення є у вільному доступу на сайті Полтавської обласної військової адміністрації. Було визначено перелік організацій, яким дозволено пересування на водоймах області. Це 6 закладів, які задіяні в спортивних заходах. Це вичерпний перелік, решті організаціям рух заборонений.
Позвонили ми в туристичний клуб Харкова. На той момент, коли я позвонив, мені сказали, найближчі дні це 7-8 можна записатися на сплав липня, да, з села Ліхачовка до села Михайловка на двохденний сплав. Так, я спитав по поводу дозволу. Вони сказали, дозвол у нас є, дозвіл ми беремо на кожен сплав. Військовій адміністрації ОДА Полтави.
Як розповіла Суспільному Наталія Шевченко, нині вони вже не можуть утримувати свої туристичні підприємства.
Ми знали, будуть кращі часи, ми заробимо, дайте тільки. От зараз, ну, я не кажу, що кращі часи настали, ні. Але є певний такий час, ну, нам треба працювати. Якщо ми зараз в цьому році не почнемо працювати, бізнес треба закривати.
Саме цікаве, що в місті Сумах і в Сумській області хлопці працюють. Це кордон біля Росії, але діалог з владою відбувся. Тобто просто говорили ті місця, де можливо це робити.
Так, дійсно, було декілька звернень до нас, вони розглядались на Раді оборони і не були підтримані, тобто їм було відмовлено в наданні дозволу на пересування. Хочу зазначити, що ці заходи виконуються з метою охорони певних об'єктів, які є на водних об'єктах області. Це і об'єкти критичної інфраструктури, і інші об'єкти.
Безпечні маршрути для сплавів на байдарках нині вже розробили, говорить Тетяна Онищенко. Проводити можуть і благодійні, і реабілітаційні сплави для військових.
У мене чоловік військовий, він доброволець, зараз захищає нашу батьківщину. У них багато хлопців, які кажуть, от ми самі, коли приїжджаємо в рідкі відпустки, хотіли б якось разом з сім'єю втікти від галасу міського.
Кудись, де тихо, де можна разом з сім'єю провести час, розслабитися на природі. Класний варіант байдарки.
Рада оборони області засідає періодично. У разі звернення і зміни безпекової ситуації можливий перегляд, доповнення або зменшення цього списку дозволених об'єктів, тому все це робиться періодично.
Тетяна Весна, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.